Глава "Кдошім". У трактаті Авот сказано: якщо з Торою немає роботи, Тора не зберігається. Бааль-Шем-Тов пояснював, що під роботою мається на увазі не зайняття працею, не воно потрібно для збереження Тори, а діяльна любов до ближнього.
Любов до ближнього – це робота, це заняття, каже Баал Шем Тов. Продавець або ремісник не сидить і не чекає, коли клієнти прийдуть до нього самі. Він відчиняє двері магазину, вішає вивіску, розміщує рекламу.
Подібно до цього, недостатньо чекати, поки поряд з'явиться той, кому потрібна допомога. Потрібно шукати, цікавитись, як справи у ближніх, чим саме можна допомогти тій чи іншій людині. Фізичною допомогою, грошима, духовною допомогою, моральною підтримкою.
А коли можна вважати, що ми правильно виконали цю заповідь? Коли той, кому ми допомогли, почав допомагати іншим сам.